Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ. Наука, мистецтво, винахідництво». Урок шістдесят. Тема нашого уроку – гравітаційне поле планети Сонячної системи. Розгорніть ваші зошити на сторінці двадцять першій. Розпочнімо наш урок з перегляду відеолиста Центаврика.
Добрий день, друзі! Хочу поділитися з вами цікавим спостереженням. Коли під час космічної подорожі я пролітав між планетами, мій корабель ніби притягувало до них. Тоді я скеровував його далі. Коли ж я наблизився до Землі, вона наче вхопила мій зореліт. Чому так сталося?
Отже, дізнаємося, чому так сталося. Але спочатку пригадаймо вивчене. Упізнай назви малих небесних тіл Сонячної системи. Напиши їх. Які слова зашифровано? Перше слово – це? Так, це комета. Запишімо. Наступне слово. Так, правильно, астероїд. І наступне слово метеороїд. Чи пам'ятаєте ви, що це? Перевіримо. Познач правильні твердження. Отже, метеор і метеорит – це одне й те ж саме. Ні, це неправильне твердження. Метеор – це світлове явище, а метеорит – тверде тіло.
Так. Усі метеорити космічного походження. Так. Що далі від Сонця, то більший хвіст комети. Ні, це неправильно. Що ближче, то більший хвіст комети. Астероїди мають неправильну форму. Так. Метеороїди значно менші за астероїди. Так. Висловіть припущення. Що тримає небесні тіла Сонячної системи разом? Чому вони не розлітаються? Чому всі тіла, тіла на Землі тримаються біля їх поверхні? Як ви гадаєте, що це? Перевірте свої припущення. І саме для цього прочитайте інформацію, попрацюйте з інформацією за методикою РАПІД. Пригадали, що це? Переглянемо афірмації з формулами успіху.
Я люблю читати. Читання – мій шлях до успіху. Я люблю виконувати вправи на підвищення швидкості читання. Я завжди з'ясовую значення незрозумілих слів. Я виділяю в тексті навчальні одиниці, те, що обов'язково необхідно запам'ятати, та міцно запам'ятовую їх.
Отже, на сторінці двадцять другій читай текст пошепки протягом хвилини. Готові? Тож вмикаю секундомір і читаємо текст протягом хвилини. Починаємо.
Стоп. Поставте крапку після останнього слова, яке прочитали, і визначте свою швидкість читання. А тепер прочитай пошепки підкреслений фрагмент тексту тричі, поступово прискорюючи темп. Ось цей підкреслений фрагмент. Прочитаємо перший раз разом. Навколо всіх фізичних тіл існує гравітаційне поле. Його неможливо побачити чи торкнутися. Гравітаційне поле зумовлює взаємне притягання тіл. Усі тіла Всесвіту притягуються одне до одного. Таке взаємне притягання тіл називають гравітаційною взаємодією або всесвітнім тяжінням. Воно залежить від маси тіл та відстані між ними. Що більша маса тіла, то потужніше його гравітаційне поле. Притягання тіл невеликої маси ми не помічаємо, їхні гравітаційні поля слабкі. Маси планет і зірок величезні, їхні гравітаційні поля потужні. Саме тому Земля притягує до себе тіла, що перебувають на її поверхні чи поблизу. Гравітаційне поле нашої планети втримує біля земної поверхні повітря і води океанів. Зі збільшенням відстані між тілами їхнє взаємне притягування зменшується. У сонячній системі Сонце має найпотужніше гравітаційне поле, оскільки його маса приблизно у сімсот п'ятдесят разів перевищує масу всіх інших небесних тіл системи. Сонце притягує їх і не дає відлетіти в космос. Натисніть на паузу, прочитайте цей уривок ще два рази. Визначимо швидкість читання знов. Знов читаєте текст протягом однієї хвилини. Приготувалися? Я вмикаю секундомір. Починаємо.
Стоп. Чи збільшилась твоя швидкість читання? Зроби висновок. На скільки слів ти маєш збільшити швидкість читання, щоб читати понад сто сорок слів за хвилину? Вивчи на пам'ять навчальні одиниці. Натисни на паузу і вивчи все те, що записано червоним. Перевір себе. Озвуч відеофрагмент пошепки разом з диктором.
Навколо всіх фізичних тіл існує гравітаційне поле. Гравітаційне поле зумовлює взаємне притягання тіл. Усі тіла Всесвіту притягуються одне до одного. Що більша маса тіла, то потужніше його гравітаційне поле. Планети земної групи: Меркурій, Венера, Земля, Марс – чотири найближчі до Сонця планети. Планети-гіганти – Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун.
Розкажіть вивчені навчальні одиниці ще раз. Попрацюймо разом. Дайте аргументовані відповіді на запитання. На столі лежать олівець, зошит і підручник, навколо яких тіл існує гравітаційне поле. Які з тіл притягуватимуть одне до одного? Так, навколо всіх фізичних тіл існує гравітаційне поле. Але ми знаємо, що Чим менші предмети, то тим більше, тим менш ми помічаємо це гравітаційне поле. Отже, олівець, зошит і підручник. Маси цих тіл такі невеликі, що ми не помічаємо їхні гравітаційні поля, бо вони дуже слабкі. А от гравітаційне поле Землі потужне. І от саме Земля притягує ці предмети. Земля притягує людину. А чи притягує людина Землю? Ні, тому що гравітаційне поле Землі набагато сильніше. Земля притягує людину. А як пояснити падіння метеоритів на поверхню Землі? Що діє? Так, це теж дія гравітаційного поля. Чому ми не помічаємо взаємного притягання, наприклад, людини і яблука? Та саме тому, що гравітаційне поле, яке існує навколо людини і яблуко, воно не таке сильне. Гравітаційне поле Землі набагато потужніше. І от під впливом цього гравітаційного поля Землі ми не помічаємо дію інших гравітаційних полів. А яким способом можна відчути дію гравітаційного поля Землі? Дуже просто. От навіть коли ми підстрибуємо, ми приземляємося, швидко приземляємося. Ось це саме і є дія гравітаційного поля Землі. Вона притягує нас. Якби не було цієї дії гравітаційного поля Землі, то все б летіло б в космос. І вода б не втримувалася на поверхні Землі, вона б теж летіла б в космос. Тобто ось саме і дія гравітаційного поля Землі змушує нас, підстрибнувши, приземлятися, інакше ми всі б як Бетмени літали.
І все інше так само. Вода тримається на поверхні землі, щось падає на землю, а не летить вгору в космос. Ось це дія гравітаційного поля Землі. Пофантазуйте, якою була б Земля, якби мала дуже слабке гравітаційне поле. Уявляєте? Ми б сиділи б з вами, як у е, ракеті, і навколо б літали б зошити, стільці, та й ми б з вами. Ні, тако, такого не може бути на Землі, бо тут діє гравітаційне поле. Обведи на рисунку ліворуч назви планет земної групи. Пригадайте, планети земної групи – це Меркурій, Венера, Земля і Марс. Обведіть ці назви. Так, молодці. А тепер оберіть правильні відповіді, вправа сім. Пояс астероїдів розташований між орбітами А. Марса і Землі, Б. Марса і Юпітера. Подивіться знов-таки на рисунок, що ліворуч. Бачите, де розташований пояс астероїдів? Так, він розташований між орбітами Марса і Юпітера. Молодці. Позначте, правильна відповідь Б. Ось так. Попрацюйте як справжні науковці. Виконайте практичну роботу. Мета практичної роботи – створити основу для моделі сонячної системи. Вам знадобиться цупкий картон, фарби, пензлик, ножиці, сім гудзиків, циркуль, дерев'яна шпажка, зубочистка, гумка. Прочитайте уважно хід роботи, попросіть дорослих, щоб вони допомогли вам, і виконайте завдання. Створіть основу для моделі сонячної системи. Підведемо підсумки. Отже, дайте відповіді на запитання. Скажіть, що таке гравітаційне поле Землі?
А що втримує небесні тіла Сонячної системи? Між орбітами яких планет розташований пояс астероїдів у Сонячній системі? Якщо ви дали відповідь на всі ці запитання, ви дуже добре попрацювали. А я прощаюсь з вами до наступного уроку. На все добре, бувайте!